Сьогодні будемо використовувати спомб. Сьогодні у нас рибалка вона максимально наближена до спортивної. Рибалка на результат, на швидкість до першої покльовки і, ну, відповідно на величину риби. Того що стандарт клює, ну, до 2 кг клює, а хочеться щось більше. Будемо пробувати. Пахне халвою. Халва, ванілька, халібут. Годинка пройшла по-любому вже. Поки тишина. От спінінги стоять, погода. Ну, дощик накрапає, хмарка находить, накрапає, 10 хвилин закінчується. Погода вітряна. Сидимо в машині, поки не клює. Хочу сказати два слова за нашу ідею, нашого контенту. Все почалося в Роттердамі. Світланка зацікавилася рибною ловлею. Вона там спробувала, а коли ми приїхали вже в Словаччину, тут випала можливість, ну, зробити документи, перепустку, ліцензію на рік. Минулий рік вона мені допомагала, тепер уже вона має свої снасті і документи. І от контент наш про розвиток її як риболова. Вона буде вчитися. Вона, правда, пропустила стадію поплавочної вудочки, але часи змінилися. Тепер вона вже починає зразу з родпода і з сигналізаторів. От, але і до поплавочної вудочки дійде черга. Але саме головна у нас надія на спінінг, на весну, на другу половину квітня. Зараз наша остановка буде. О. Що знімала?
Конечно.
Камбалу зловив, сука, на черв'яка, блядь. Века, блядь. І гачок. Попала леска, гачок в роті лишився. На черв'як клюнула, блядь, камбала.
Включай.
Давай.
А?
Давай.
Що там? Ловим рибу в Роттердамі. Клює хорошо. Невеличка, язики клюють нормально. Давай, зараз Світуля буде. Дай мені сачка. Зараз Світуля буде це все демонструвати, як тут происходить рибалка. Крупняка нема поки. Але, короче, <clears throat> прикормка действує. Бо в риби каша в роті. А я зараз сам.
Давай, блін, давай я тобі допоможу.
Без помощників. Обійдемося.
Давай я допоможу.
Я зроблю, ну чого ти відео портиш?
Кажу, давай допоможу.
Опа. Є. Нормальна така рибалочка тут, короче. Все. Зараз ще двері. Привіт.
Ми і не тут. Так. Ми самі останні, походу.
Дивись направо.